Всім доброго дня, слава Україні! Це відео хотілося б зняти і викласти в інтернет дев'ятого березня, але, на жаль, сьогодні у нас двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року, і сьогодні я його знімаю, сьогодні планую викласти в інтернет. Чому дев'ятого березня? Тому що дев'ятого березня зі Здолбуновського, на тоді ще, по-моєму, це був військкомат, я виїхав і поїхав до лав Збройних сил України. Пішов в ЗСУ добровольцем, і ось вже рік і вже декілька днів, як я знаходжусь в лавах Збройних сил України. За цей рік сталося дуже багато. Наприклад, в мене з'явилось кілька нових днів народження. Наприклад, мій перший, точніше, мій другий день народження, я дуже чітко пам'ятаю. Це було восьмого квітня. А наступні дні народження я вже і не пам'ятаю, мої наступні дні народження. За рік служби, на жаль, в мене впав зір. На жаль, дві весни поспіль я не голодую. На жаль, я не дотримуюсь здорового харчування. Я став старшим на рік. А це ніби якби мінуси, але ці мінуси ніщо в порівнянні з тим, чого дало, вдалося досягнути глобально, чого вдалося досягнути, досягнути Україні і Збройним силам України. А Збройним силам України вдалося зупинити навалу російських окупантів, агресора, який хотів захопити всю нашу державу. На жаль, за це було заплачено дуже велику ціну, і цю ціну ми продовжуємо сплачувати життям та здоров'ям найкращих синів і дочок України. Це не пафосні слова, це так воно і є, тому що завдяки цим героям ворог не може просунутись далі, і я більш ніж впевнений в тому, що настане час, коли ми цього ворога взагалі виженемо з терен нашої держави. За цей рік я так і не зрозумів тих чоловіків, які ховаються від е, призову до лав Збройних сил України, які е, тим чи іншим способом за гроші, передягаючи жінок, ховаючись в якісь коробки, виїжджають за кордон, які плачуть, платять хабарі, які переховуються по будинкам і відправляють своїх там матерів, жінок в магазин, щоб не виходити лишній раз на вулицю і так далі, тому подібне. Я не розумію цього і, напевно, я не зрозумію. І, в принципі, це на совісті цих людей, їм з цим жити, мені б з цим було б жити некомфортно і, як то кажуть, від себе не втічеш. <coughs> Повторив б, чи повторив би я це знову?
Я вважаю себе патріотом своєї держави, я вважаю себе чоловіком, тому захищати свій дім, свою сім'ю, свою родину, своє місто, свій народ, свою державу – це почесний обов'язок кожного чоловіка і тим більше громадянина України. Тому я б, якби зараз, не дай Бог, знову все повторилось, звісно би, я б вчинив би так, як я вчинив рік з хвостиком тому. Річниця прийшла, святкування ніякого не було, звісно. В мене. Я, чесно кажучи, аж дев'ятого вечора чи десятого вечора згадав, що у мене вже річниця прийшла. Тому просто так згадав, пройшовся спогадами. Я думаю, що все буде добре. І е, я дуже чекаю цієї весни. Весна настала, я маю на увазі теплої пори весни, коли висохне все, земля. І е, весною побачимо, що буде далі. Весна покаже, що буде далі, як будуть розвиватися події. Не буду вангувати, тому що війна – це війна, і щоб робити якісь прогнози серйозні, треба мати достатньо інформації, але з самого простого прогнозу можу сказати так, що ця весна покаже, що буде далі. Якщо весною нічого кардинально не зміниться, або там в перший місяць літа, то я поки що зараз не знаю, що сказати і як буде далі. Власне, ось таке в мене коротке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось. Хай щастить.